Микола Григорович, я думаю, ви бачили ці кадри сьогодні вночі, які поширювали росіяни про те, як скидають авіабомби вони на Авдіївський коксохімічний завод. А раніше той самий Шойгу на офіційному рівні стверджував про те, що на Коксохімі все ще залишаються українські військові. От як можна прокоментувати це відео, яке з'явилося?
Ну, в першу чергу, іншого варіанту немає було для того, щоб робити такий потужний укріп район, це Авдіївський коксохімічний комбінат, який має не тільки укріплені споруди, але і потужні підземні сховища. Сейчас навіть передбачалося це сховище на випадок ядерної війни, це при радянській владі, коли будувалося. Тому пробити якимось чином укріп район ну, звичайними засобами, наприклад, навіть гаубицями, ракетними, мінометними системами, дуже складно. Тому задіють якраз керовані авіаційні бомби великої ваги, великої тонажності, керовані для чого? Для того, щоб наносити конкретні удари по будівлям або перекриттям. І, зрозуміло, це тяжка сьогодні оборона йде. Зрозуміло, що там знаходиться частина наших бійців, от там питання про вивод також стоїть. Є, зрозуміло, там відходи, але це прихована інформація. От як свій час, пам'ятаємо, заходили росіяни через різні каналізаційні якраз штольні, так і, можливо, інші виходи в нас, де ми можемо маневрувати, проводити удари неочікувано для ворога в місцях, де вони наступають. Ну, зрозуміло, це вимушена атака якраз літаків, тому що вони рахують, що одна із ефективних форм сьогодні була війни в Авдіївці, це системне збільшення авіації, керованих авіаційних ракет і якраз бомб такого потужного заряду. Тому Авдіївський комбінат до цього часу бомблять. От. Я думаю, що ми приймемо рішення, коли його дійсно залишати, але є відповідно і бачення тримати там позиції, де ми можемо ще більше знищити ворога. Основне завдання при відході, при укріп районах, які ж залишаються в диверсійних груп, це нищити резерви, які сьогодні підтягнулися, особливо високопрофесійні, вони там в першу чергу. Це ще одна така важлива задача, крім знищення в загальної кількості, але ті професійні кадри, які в Росії дуже мало. І їх навчають і, відповідно, злагоджують до 5-10 років, що поповнити фактично буде неможливо.